І маємо оновлені офіційні дані від Генерального штабу щодо втрат ворога. Найбільших втрат минулої доби противник зазнав на Донецькому напрямку. Загальні ж цифри із 24 лютого по 25 серпня такі. На 183-й день від початку повномасштабного вторгнення російської армії ліквідовано 45 тисяч 850 загарбників. Розтрощено понад 1900 ворожих танків та 4245 бронемашин. Виведено з ладу більш як 1000 ворожих артсистем. Також українська армія знищила 272 системи реактивної артилерії та 148 систем протиповітряної оборони противника. Наші воїни збили 234 ворожі літаки, більш ніж 200 гелікоптерів та 828 безпілотників. Знищено 3160 одиниць автомобільної техніки та цистерн із пальним. Українські захисники потопили 15 ворожих кораблів та катерів і збили 196 російських крилатих ракет.